тринадцята година. Ви дивитеся новини. Росіяни атакували балістикою Дніпро. За інформацією обласної військової адміністрації, у місті понівечений інфраструктурний об'єкт. Про жертв чи поранених поки що не повідомляють, наслідки ще уточнюють. Також росіяни атакували Суми безпілотником. Як повідомила міська рада, Б П Л А попередньо типу «Італмас» поцілив по одній із автозаправних станцій в Зарічному районі міста. Поранені четверо людей, пошкоджено два автомобілі. На Вінниччині померла семирічна дівчинка. Вона зазнала поранень внаслідок російської атаки. Про таке повідомили в ОВА. Також постраждали четверо дорослих. В області є пошкодження цивільної та критичної інфраструктури, житлових будинків, транспортних засобів. Без води, тепла і світла, зокрема Ладижин. За інформацією секретаря міськради Олександра Коломійця, в місті запускають альтернативну систему теплопостачання, водозабезпечення. Комунальні дитсадки сьогодні не працюватимуть. Два об'єкти енергетичної інфраструктури пошкоджені на Львівщині після нічної атаки росіян. Жителів просять заощаджувати електрику. Докладніше про ситуацію розпитаємо Богдана Кейвана, директора департаменту паливно-енергетичного комплексу та Ж К Г Львівської обласної державної адміністрації. Пане Богдане, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки нічної атаки, які масштаби руйнувань, який зараз стан енергосистеми в області?
Ну, сьогодні було влучання в два об'єкти критичної інфраструктури. На, на сьогоднішній день, на зараз проводиться обстеження одного з об'єктів, вивчаються наслідки пошкоджень. На іншому об'єкті вже проводяться відновлювальні роботи. По енергопостачанню області на сьогоднішній день вимкнень немає на, на зараз. Запроваджувалися графіки погодинних відключень з восьмої до восьмої тридцять ранку. На, на зараз системи життєзабезпечення міста і області працюють в штатному режимі, вимкнень електричної енергії немає.
Ви сказали, що один з об'єктів вже почали відновлювати. Скажіть, а чи можна робити якісь прогнози щодо того, скільки може тривати відновлення обох цих, власне, енергооб'єктів?
Ну, по одному об'єкті ще проводиться обстеження. Зараз не готовий сказати по термінах відновлення, а по іншому об'єкту, знову ж таки, йдуть перепідключення і відновлення обладнання передачі, систем передачі.
Наскільки загалом область готова до зими, от в саме плані енергетики, яким буде цей опалювальний сезон, за вашими прогнозами?
Ну, на сьогоднішній день е, область е, готова до початку опалювального сезону. сімдесят дві громади вже видали розпорядження про опаль-, е, про початок опалювального сезону. Е, заклади охорони здоров'я, е, дитячі садочки, е, та заклади освіти, е, заклади освіти поданий, е, теплоносій. п'ятдесят шість відсотків шкіл заживлені, однак слід зазначити, що деякі школи оголосили канікули для дітей. дев'яносто два відсотки садочків заживлені. І на сьогоднішній день йде подача теплоносія в житлові будинки. На сьогоднішній день в нас в трьох районах вже є сто відсотків подано тепло мешканцям області. І йде планомірна робота щодо запуску систем опалення для населення.
Пане Богдане, дякую вам.
По,
А ви ще щось хотіли сказати? Кажіть.
так, так, по е, забезпеченню резервними ж-, е, джерелами живлення е, підприємств Ж К Г, е, станом на сьогодні дев'яносто шість відсотків котелень е, теплокомуненерго забезпечені резервними джерелами живлення. Е, По водоканалах е, цей відсоток становить сімдесят шість відсотків. Тобто при вимкненні електричної енергії є можливість заживляти ті самі котельні від резервних джерел і подавати споживачам теплоносій в помешкання.
Дякую вам за інформацію. Я нагадаю глядачам, з нами наживо був Богдан Кейван, директор департаменту паливно-енергетичного комплексу та Ж К Г Львівської обласної державної адміністрації. На Івано-Франківщині після російського удару по об'єкту критичної інфраструктури запровадили аварійні вимкнення світла. Про це повідомили в обласній адміністрації. Там також зазначили, що внаслідок ворожого обстрілу зафіксували незначні ушкодження у двох домогосподарствах. У міській раді Бурштина попередили містян, що з шахедів, ймовірно, скидали касетні боєприпаси і закликали в жодному разі не чіпати підозрілих предметів. У разі виявлення телефонувати на номери сто один та сто два. До двадцяти трьох зросла кількість постраждалих унаслідок російської атаки на Запоріжжі. Двоє людей загинули. Як повідомили в обласній адміністрації, під наглядом лікарів на тепер шість постраждалих дітей та двоє дорослих. Росіяни атакували місто щонайменше двадцятьма безпілотниками. Крім того, завдали вісім ракетних ударів. Як наслідок, зруйновано кілька поверхів гуртожитку. Пошкоджені дванадцять багатоповерхівок, кілька приватних будинків, понівечені об'єкти інфраструктури.
На Харківщині у селі Піски Радьківські двоє людей постраждали через російську агресію. Про це сповістили в ОВА. За добу ворожих ударів зазнали шість населених пунктів у чотирьох районах області – Куп'янському, Ізюмському, Харківському та Лозівському. Окупанти били кабами, різними дронами, влучили ракетою. Пошкоджені та зруйновані житлові будинки, адмінбудівля, залізнична інфраструктура в селі Лиманівка, цивільне підприємство в Лозовій та автомобілі. У місті без електропостачання майже три тисячі абонентів. На Херсонщині через російську агресію поранено дванадцятьох людей, з них дві дитини. Під ворожими обстрілами, за даними ОВА, опинилися сорок три населені пункти області. Окупаційна армія била дронами, а також з авіації та артилерії. Відомо про пошкодження чотирьох багатоповерхових та дев'яти приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю, церкву, стільникову вежу та приватні авто. Двоє людей загинули і семеро постраждали внаслідок російських обстрілів у Донецькій області. За минулу добу окупанти майже дві тисячі разів атакували фронтові та тилові території Донеччини. У Дружківці, яку росіяни обстріляли двічі, вбили цивільного. Ще одну людину поранили. На Криворіжжя Покровського району війська Р Ф скинули три авіабомби. Один загиблий, один травмований. У Костянтинівці три еф пі ві-дрони влучили по цивільних. Постраждали двоє жителів, пошкоджено два легковики. Троє поранених у Красноторці Краматорської громади. Ворог накрив селище з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Чернігів російська армія атакувала безпілотниками типу «Герань». Як повідомили в Чернігівській обласній державній адміністрації, зафіксовані два вибухи. Учора ввечері в центрі Чернігова російський Б П Л А поцілив по об'єкту критичної інфраструктури. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Військо... Вибухова хвиля винесла вікна у сусідній житловій багатоповерхівці та адмінбудівлі. Потерпає від ворожих ударів і прикордоння Черні... Чернігівщини. У Корюківському районі дрон влучив у складське приміщення колишнього сільськогосподарського об'єкта. У Прилуцькому районі окупанти атакували транспортну інфраструктуру. Загалом за добу росіяни ударили по двадцяти одному населеному пункту Чернігівської області. На Покровському напрямку українські військові зупинили п'ятдесят п'ять штурмів окупаційної армії за минулу добу. Про таке повідомили в Генштабі Зе Ес У. Цей відтинок залишається найактивнішою ділянкою фронту. Ситуація там складна. Однак, за словами головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського, заяви роспропаганди про нібито блокування Сил оборони України в Покровську не відповідають дійсності. На Покровсько-Мирноградській агломерації росіяни накопичили близько двадцяти семи тисяч особового складу. Про це у нашому ефірі розповів офіцер відділу комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве Сергій Окішев.
Якщо говорити про ту ворожу піхоту, яка активно намагається прорватися, то це близько одинадцяти тисяч російських солдатів. Всередині ж самого міста вони невеликими групами намагаються рухатися містом в напрямку північних та північно-західних околиць. Вдаються до усіляких хитрощів, в тому числі перевдягаються у цивільний одяг, ховаються по підвалах, по покинутих хатах.
У Росії від Ростова до Камчатки партизани нищать ворожі засоби комунікації та зв'язку. А саме продовжують підпалювати вежі стільникового зв'язку та комунікаційне обладнання місцевих мобільних операторів. Географія боротьби вкрай широка. Республіка Адигея, Ростовська область, Камчатка, а також на тимчасово окупованих Кремлем територіях України. В Одесі на ринку сьомий кілометр працівники побилися зі співробітниками обласного Т Ц К. Під час сутички працівники ринку, озброєні газовими балонами та кийками, травмували воєнкомів Т Ц К, а також перевернули та пошкодили їхній мікроавтобус. Зараз поліція проводить ідентифікацію та пошук нападників. Такі дії підпадають під низку статей Кримінального кодексу України, відповідальність за які є вкрай суворою, наголошують в Одеському обласному Т Ц К. Негайно відновити випробування ядерної зброї доручив Пентагону президент С Ш А Дональд Трамп. Про таке він написав у соцмережі Truth Social. Своє рішення очільник Білого дому аргументував потребою відповідати програмам інших країн та зберегти перевагу Америки. Трамп наголосив, американський арсенал нині найбільший і назвав Росію другою, а Китай третьою ядерною силою, що може наздогнати Сполучені Штати. А ще Трамп заявив, що Китай готовий співпрацювати зі С Ш А, аби завершити війну Росії проти України. Американський президент повідомив, що під час зустрічі із Сі вони дуже серйозно обговорювали збройну агресію Росії проти України і вирішили працювати спільно, аби покласти їй край. Трамп також сказав, що лідери домовилися майже про все, зокрема і про нову торговельну угоду, яку можуть підписати уже найближчим часом.
Ми згодні з тим, що сторони загрузли в бойових діях, і іноді потрібно дати їм можливість битися. Але Сі збирається нам допомогти, і ми будемо працювати разом щодо питання України. Більше ми нічого не можемо зробити. У нас є угода з Китаєм. Тепер ми будемо переглядати її щороку, але я думаю, що діятиме вона протягом тривалого часу.
Трамп та Сі Цзіньпін домовилися про зниження тарифів і боротьбу з фентанілом. Очільник С Ш А повідомив, що тарифи на китайські імпорти зменшать з п'ятдесяти семи відсотків до сорока семи, а Пекін поновить закупівлю американської сої, забезпечить експорт рідкоземельних елементів та посилить боротьбу із нелегальним фентанілом. Ця угода стала результатом першої з дві тисячі дев'ятнадцятого року особистої зустрічі лідерів під час саміту у Південній Кореї.
Про розвиток української мови як стратегічного ресурсу держави говорять сьогодні у Києві. Тут відбувається форум, який організували Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Там перебуває наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. Вона зараз наживо зі студією. Лізо, вітаю. Тож розкажи нам, що там відбувається і, власне, хто учасники.
Вітаю, Олександре. Власне, просто зараз у Києві проходить форум під назвою «Українська мова сильних». Захід приурочений до Дня української писемності. Головна теза, яка лунає тут сьогодні, це аби наша державна мова була справжнім привілеєм, а також, можна сказати, стратегічним ресурсом нашої держави. Пропоную послухати.
Популяризація української мови – це не просто слова, це набір конкретних інструментів з боку дійсно держави, бізнесу, медіа, з боку всіх нас, які ми маємо використовувати, які ми маємо плекати, які мають конкретні кей пі ай, досягнення. Кожне слово, яке ми промовляємо, кожне українське слово, яким ми думаємо, цим ми наближаємо перемогу нашої держави.
Ця війна, яку ми зараз маємо, вона, направду, не лише за території або не стільки за території, скільки за нашу національну ідентичність. І головним інструментом, маркером, головним нервом нашої ідентичності, безпереч, безперечно, є українська мова.
Серед учасників форуму як представники державних інституцій, так і ряд експертів, зокрема це мовознавці, медіаексперти, а також представники ай ті-спільноти та бізнесу. Власне, таке різноманіття спікерів, такі різноманітні спікери зібрались тут, аби сприяти розвитку української мови в абсолютно всіх сферах життя.
Використовувати правильно нормативну лексику, мову, яка повинна війти таку як інституційність вже зараз правової мови. І так само вона далі покликана із бізнесу, тому що мова, яка буде застосовуватися правильно в законодавстві, в тому числі вона повинна бути мовою бізнесу.
Загалом в рамках цього форуму заплановані три великі панельні дискусії, а на сам кінець планується презентація найуспішніших ініціатив та проєктів, які сприяють розвитку української мови. Так само тут обговорюють і майбутні законопроекти, які ще більше захищатимуть один із, по суті, символів нашої держави. На цю мить у мене все, власне. Олександре.
Дякую, Єлизавето. Єлизавета Яковлева з останніми новинами з форуму, присвяченого розвитку української мови. Наступний випуск новин чекайте, чекайте о чотирнадцятій годині. Ну а далі ефір марафону продовжить Ірина Баглай.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.